Міні-інспектори, яких жартома називають працівники ДАІ, на щорічні змагання прибули у повній екіпіровці. Тут і форма, і кашкет, і навіть справжній жезл. Все це для основного конкурсу – регулювання руху.
Рух направо, рух наліво і е, в усі боки рух. Е, вчили ми е, на протязі цього року і на протязі минулого року. Найбільше ми займалися білетами.
Білети – теоретична частина змагань. Учасники проходили свого роду іспит на знання правил дорожнього руху. Все по-справжньому – обмеження в часі, заборона шпаргалок і суворий екзаменатор.
Ми вчили багато різних правил для пішоходів, для велосипедистів, але мені найбільше сподобалося для пішоходів. Я, я їжджу на роликах, тому мені треба знати ці правила.
Перев'язка, обробка рани і накладання шини. Часто працівники ДАІ опиняються на місці Д Т П першими, тому без медичної підготовки не обійтись. Як і без навичок спілкування, адже попередити порушення правил дорожнього руху найкраще доступно, пояснивши їх.
Нам треба було показати знання з правил дорожнього руху. Готувалися ми недовго. Думаємо, все пройшло нормально, вклалися в хвилини.
Норматив для команди – п'ять хвилин. За цей час правила пояснювали і у формі казок, і у жанрі К В Н, і навіть з допомогою пісні. Поміж конкурсами на гостей чекав танцювальний сюрприз від учнів двадцятої школи, де, власне, пройшли змагання. Загалом зліт команд відбувся вже в тридцять сьомий раз, і цього року учасників приїхало найбільше – сімнадцять загонів.
Сьогодні змогли приїхати до нас всі райони нашої області, представити своїх діточок. Ми дуже раді, що діти вивчають правила дорожнього руху. Тут ви самі бачили близько ста п'ятдесяти дітей.
Працівники ДАІ, що протягом року курували заняття у школах, приїхали підтримати вихованців.
Дуже хвилювалися, дуже переживали. І дітки переживали. Тобто напруга була дуже сильна, дуже велика. За кожен бал практично боролись, переживали, десь трошки щось не вийшло.
Втім, змагання залишили позитивні емоції, купу вражень та нових знайомств.